Як ви відноситесь до підняття прапору Російської Федерації на території України?
Не бажа... Не бачу в цьому нічого поганого.
Чи підтримуєте ви територіальну цілісність України в кордонах, визначених у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році після проголошення незалежності України?
Вже ні.
Чому?
Вважаю, що в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році була скоєна помилка і злочин сепаратизму. Треба відновити Союз Радянських Соціалістичних Республік в його попередніх кордонах.
Тобто ви вважаєте, що Україна має бути у складі Російської Федерації, я правильно вас зрозумів?
Можливо, в Російській Федерації, можливо, в складі Радянського Союзу, можливо, в складі Російської імперії. Це вже як вийде.
Як ви відноситесь та чи підтримуєте анексію Автономної Республіки Крим Російською Федерацією?
Вважаю, що вона зробила правильно, бо народ Криму треба було рятувати від розправи з боку майданної влади.
Від кого? Як ви відноситесь та чи підтримуєте створення та діяльність терористичних організацій Луганська Народна Республіка та Донецька Народна Республіка?
Вважаю, що це була самооборона мешканців Донбасу.
Від кого самооборона?
Від майданної влади та угрупувань праворадикалів.
Чи вважаєте ви Російську Федерацію державою-агресором? Відповідь аргументуйте, будь ласка, вашу.
По відношенню до діючої влади, вона, її прихильників, це дійсно агресія.
Ну ви, як мешканець міста Хмельницького, по якому систематично наносяться ракетні удари, як ви відноситесь, дайте чітку відповідь, до, до російської агресії?
Я, я, я готовий це, це терпіти, навіть якщо ракета влучить у мій будинок. Я все одно залишуся при своїх проросійських поглядах.